Мобілізація триває, з якими хворобами суглобів та хребта не можуть призвати на службу. В Україні тривають воєнний стан та загальна мобілізація. Зокрема, придатність до військової служби визначає Військово-лікарська комісія ВЛК. У статтях 60 65 міститься перелік хвороб кістково-м'язової системи і сполучної тканини, які дають право на звільнення з військової служби. З якими хворобами не мобілізують Добройні сили країни. За наявності яких хвороб не призвуть до війська, інфекційні артропатії м 00 м 15 піогенні артрити, реактивні артропатії, хвороба рейтера, запальні поліартропатії М05 М15, серопозитивний та серонегативний ревматоїдний артрит, синдром фелті, ревматоїдний васкуліт, хвороба стілла, ревматоїдний бурсит, псоріатичні та ентеропатичні артропатії, ювенільний артрит, подагра, кристалічні артропатії. Системні хвороби сполучної тканини М30 М36, поліартерії твузликовий та споріднені стани, некротизуючі васкулопатії, гранулематоз вегенера, синдром Такаясу, системний червоний вовчак, дерматополіміозит, системний склероз, сухий синдром Шегрена, хвороба Бехчета, дифузний геозенофільний фасціїт тощо, анкілозуючий спондилоартрит М45. Артрози та інші ураження суглобів М 15 М19, М22 М25, поліартроз, коксартроз, гонартроз, інші артрози, ураження надколінка, внутрішньосуглобові ураження коліна та інших суглобів, хвороби м'яких тканин М60 М79, хвороби та ураження м'язів, синовіальної оболонки та сухожилків, бурсопатії, ентезопатії, ураження плеча. Остеопатії і хондропатії М 80 М94 остеопороз кісток з патологічним або без патологічного перелому, остеомаляція у дорослих, уповільнене зрощення перелому, стресові переломи, фіброзна дисплазія кісток, остеомієліт, остеонекроз, хвороба педжета, юнацькі остеохондрози кісток, крім хребта, інші остеохондропатії та ураження хряща. Набуті деформації та дефекти пальців кисті та стопи С від 60 до 69, С від 90 до 99, набуті деформації кінцівок Т-11, Т13, Т-92, Т-93 набута плоскоступість М20 М21. Фібробластичні порушення М72. Хвороби хребта дорсопатії та їх наслідки М40 М54 кіфозі, лордоз, сколіоз, остеохондроз, хребта, спондилоліз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків, інші дорсопатії. Якщо у особи визначень хоча б одну хворобу з переліку, призовник може бути визнаним непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Нагадаємо, в Україні продовжують мобілізувати людей призовного віку. Утім, є низка причин, які дозволяють ухилитися від мобілізації. На сайті urstay.ua пояснюють, чи може виїхати за кордон чоловік з подвійним громадянством. Військова допомога, військовий призов, військові, мобілізація, повістки.